Хоп, все, хоп, хоп, і сказав. А я, до речі, полюбляю статус-кво. З політиків його хвилює Троцький, мене цікавить більш Кобзон. Живе у нього кіт сибірський коцький, а в мене пес австрійський Вільмондон. У кума в Базилевщині фазенда, у мене на Бершадському город. Зробим прибавки, і якщо зможем, то підемо і до дівчат. Моторола, Моторола, кума жінка із Корола, Адідас, Адідас, ми п'ємо не тільки квас.
На канапі. Ось і прийшло до нас цю серпневу пору свято праці, свято величі людської, свято обжинок.
Вінцем хліборобської праці називають жнива. І це справедливо. Всі сили віддає хлібороб для
Найважливіше для нас – це наші батьки, наші діти, наші онуки. Взагалі те, що ми називаємо таким ємним і таким приємним словом сім'я. Тому в першу чергу я хочу побажати сім'ям вашим достатку, діяльності господарства. Але повинен вам сказати, ми в минулому році разом з вами зустрічалися розширяти кількість тих робочих місць, які ми маємо. Я повинен відпочити, послухати концерти, обов'язково програти хоча б одну лотерейку. Ну, не обов'язково все життя вигравати, а хоча
Чужих країв і далечі доріг, до рідного порогу повертаюсь, клонюся низько я батькам до ніг. Та й додому, де щира розмова, там тихий і милий мій рай. До рідного дому забуду про втому, мій краю мене зустрічай. Вертаюсь додому, де щира розмова, там тихий і милий мій рай. До рідного дому забуду про втому, мій краю мене зустрічай.
пісня польється тоді і хлопати буде веселіше. Так, значить, зрозуміли, жінки молодші ті, що до ста років, ідуть, несуть на столи.
землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Моя сорочка вишиванка, хіба що є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Хіба що є така краса, моя сорочка вишиванка.
Подільська, це моя країна, це моя земля. Де на світі я не буду на землі жити і джерельну воду пити, край рідний доленько моя. Ти почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий, мрії ти мої не розбивай, квіти подаруй, не відпускай, і мені прошепочи, що любиш ти. Як терен, як терен, положися поверен, поверен, чорнючка, як терен, як терен, як терен, положися поверен, поверен. Ой, гоп, чуки, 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 гарні в мене черевики, виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила.
Ой, кум до куми залицявся.
Дівчина раз два три в саду ягоди рвала. Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорня, а я дівчина, раз, два, три в саду ягоди рвала.
В саду ягоди рвала,
Їхав, їхав козак мій.
Мамину криницю в рідному краю, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю.
Державної субвенції на нашу сільську раду через депутата Іщейкіна в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. При умові співфінансування це дозволить в цьому році нам повністю закінчити вуличне освітлення села Великі Липняги.
Будем пити та гуляти, то у тебе, то у нас. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто
Не п'є, тому не давайте, ось покажу щастя світлого, тому щастя й добро. Ей! Оце липняги дають, о! Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, ось покажу щастя світлого, тому щастя й добро. Що, що ж, липняги, наливайте, ох, подавайте! За отого до самої смерті. Дай кума, дай кума, хліба тобі шкода, та це тобі восени виорю города. Виорю, виорю, та ще й заголочу, дай кума, дай кума, коли я захочу. Ой, я те, те ваші дівчата мають, я по лісу на паркан, нехай хлопці грають. Дай кума, дай кума, хліба тобі шкода, та це тобі восени виорю города. Виорю, виорю, та ще й заголочу, дай кума, дай кума, коли я захочу. Ох, і кума гарна, ох! Пішла по... Ой-ой-ой!
Ты ворвался в жизнь мою нежданно, изменил мою реальность. Мысли мерцают, на сердце вспышки любовь. Без передышки все начиналось, как невинный миг. А теперь пусть без тебя мой мир, ты волшебник из другой планеты. Ты из моей мечты. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка. Там, где туман, там, где река и облака. Переведи стрелки часов назад, пусть не спешат, пусть они не летят.
Дарят звезды перелетных стая сень. Завтра солнце улыбнется и во мне.